Незабаром на українських телеканалах вийде новий культурно-мистецький проєкт «DOST. Ми друзі», який реалізується за підтримки Українського культурного фонду спільно з телеканалом «Конкурент ТІВІ» та Волинською кінокомісією. Телепроєкт розповідатиме про історичні події, які об'єднали українців та кримських татар, зробили їх природними союзниками та визначили спільну історичну долю. За допомогою істориків-експертів автори розкажуть, хто такі кримські татари, як склалися стосунки між українцями і кримськими татарами. Документальний цикл складається із чотирьох серій, які матимуть окремі теми для розкриття за участі українських і кримсько-татарських експертів та науковців. Окрему увагу автори проєкту приділили голодомору в Україні та депортації кримських татар, розкриваючи поняття спільної колективної травми. Ведучими телевізійного циклу стали український актор театру, телебачення та кіно Геннадій Попенко та український актор та режисер кримсько-татарського походження, заслужений артист Автономної Республіки Крим Ахтем Сеїтаблаєв.